На головній сцені області в обласному музично-драматичному театрі імені Івана Франка звітували студенти та викладачі Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Провідний навчальний заклад вже чимало років готує спеціалістів для філармонії, драмтеатру, для сільських клубів та народних домів. Наш кореспондент Надія Семенкович від перших днів відкриття інституту співпрацює з цим закладом.
сьомого травня дві тисячі першого року був підписаний наказ про створення Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. п'ятнадцять років виповнюється з того часу.
Цього року виповнюється піввіку музичному факультету та тридцять п'ять років художньо-графічному. Після об'єднання в окремий підрозділ Інститут мистецтв навчальний заклад розцвів новими барвами.
За п'ятнадцять років інститут поповнився науковцями, більше сорока осіб наших викладачів захистили докторські і кандидатські дисертації. Ми маємо сьогодні п'ятнадцять докторів наук, професорів, чого не мають Львівська академія навіть, музична чи художня. І ми ставимо за мету підняти на вищий рівень навчання, підготовку фахівців, оскільки якісний викладацький склад цьому сприяє.
З невеликим ювілеєм студентів та викладачів вітали, бажали успіхів і щасливої творчої долі. Народний депутат України Олександр Шевченко подарував музичні інструменти. Для Прикарпаття Інститут мистецтв відкрив нові спеціальності – театральне та хореографічне мистецтво, дизайн одягу та реставрація художніх творів.
Це надзвичайно один із найбільш широкопланових структурних підрозділів університету, тому що він охоплює і музичне мистецтво, і образотворче мистецтво, і дизайн, і театральний напрямок. Тобто, фактично він вібрав в собі всі важливі для мистецького напрямку керунки, які, в принципі, дозволяють говорити, що Інститут мистецтв на сьогоднішній день є одним із таких потужних культурно-просвітницьких і освітніх осередків Прикарпаття.
п'ятнадцять років – це зовсім юний вік для навчального закладу. Попереду нові пошуки і шляхи зростання.
Кузнею кадрів для мистецтва і культури Прикарпаття ми називаємо сьогодні Інститут мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Надія Семенкович, Василь Ганущак для програми «Вісті», телебачення «Галичина».